Малюки динозаврики. Расмусове прибирання. Ларс Мелє, Ларс Рудеб'єр. Расмус побудував вежу з кубиків. Гарно вийшло, тільки страшнувато, бо вежа така висока. Раптом упаде. Ух, будемо сподіватися, що ні. У кімнату зазирнула мама Рекс. Здається, тобі вже пора. Куди пора? Здається, тобі вже пора прибирати в кімнаті. Ну, мамо, попросив Расмус. А можна я спочатку покладу останній кубик? Тоді буде найвища у світі вежа. А де ж той кубик? Спитала мама Рекс. Я грався кубиками на дворі, в пісочниці, відповів Расмус. Можна я схожу по нього? Добре, сказала мама, тільки дуже не барися. І потім усе таки не забудь прибрати. Расмус побіг до пісочниці. Де ж той останній кубик? Ось він! Ура! Расмус поклав кубик у рюкзак. Аж тут хтось поторсав його за плече. Хто ж це? Це Тімі. Тімі стрибав і плескав у лапки. Ходімо на майданчик, Расмусе. Я вийшов тільки кубик забрати. Мені він потрібен, щоб удома добудувати найвищу у світі вежу, а тоді треба прибрати в кімнаті. Ну, будь ласка, ну на хвилиночку, став просити Тімі. Расмус подумав і сказав: ну, гаразд, але зовсім трошечки пограємося, і тоді я вже додому піду. Расмус і Тімі помчали на майданчик. Я на гірку, вигукнув Тімі. А я на гойдалку, крикнув Расмус. Расмус сів на гойдалку, не встиг він розгойдатися, як хтось поторсав його за плече. Хто ж це? Це Ебі. Тато пече булочки, сказала вона. Хочете до нас на булочки? Але ж я вийшов тільки кубик забрати, сказав Расмус. І трошечки-трошечки погратися на майданчику, а потім мені треба додому добудувати найвищу у світі вежу і прибрати. Ну, на одну булочку, сказала Ебі. Расмус подумав, подумав над цим і сказав: ну, гаразд, але я з'їм тільки одну малесеньку булочку, і тоді вже точно додому. Расмус, Тімі та Ебі побігли через болотяний ліс до печери анкілозаврів. Привіт, татусю, сказала Ебі. Можна нам булочок скуштувати? Звісно, весело відповів тато. Маємо і булочки, і газованку. Як смачно! Расмус з'їв найменшу булочку і запив газованкою дуже швидко. Тімі гикнув. Расмус і Ебі засміялися. Але ой, у Расмуса в животі забулькало.
Аж раптом хтось поторсав його за плече. Хто ж це? Це я, Тобіас. Знаєш що? У нас над печерою якась дивна птаха звила гніздо. Хочете подивитися? Але ж я вийшов тільки кубик забрати, сказав Расмус, і трошечки погратися на майданчику, і з'їсти ось таку малюсіньку-малюсіньку булочку, а потім мені треба додому добудувати найвищу у світі вежу і прибрати. Тоді ти можеш першим подивитися на птаху, запропонував Тобіас. Расмус трошки подумав, подумав і сказав: гаразд, я швиденько на твою птаху гляну і тоді вже точно додому. Расмус, Тімі, Ебі і Тобіас побігли болотяним лісом до печери трицератопсів. Ух, як пити хочеться, зітхнув Расмус, коли вони добігли. І мені, сказав Тімі, у тебе є газованка, Тобіасе. Газованка в Тобіаса знайшлась, і друзі випили її багато. А потім Тобіас показав на високу-високу сосну і прошепотів: птаха отам, тільки ти, Расмусе, лізь до неї тихо, дуже тихо, щоб не злякати. Расмус поліз по драбині. У животі в нього бушували бульбашки. Він обережно-обережно підняв голову зазирнути в гніздо. І гик! Він гикнув. У нього кубик випав з рюкзачка в гніздо до яєчок, а пташка злякалась і втекла. Полетіла. Ох ти ж! І якраз перед моєю чергою, зітхнув Тімі. Дивна птаха злякалась і полетіла, сказала Ебі. Ну, тоді злазь, Расмусе, чи що, мов Тобіас. Заждіть, сказав Расмус, я тільки кубик заберу, а то він випав з рюкзака від гикавки. Расмус простягнув лапку і... Є! Він дістав кубик. А тепер мені час додому, сказав Расмус, тому що треба добудувати найвищу у світі вежі і... Прибрати! В один голос сказали Тімі, Ебі і Тобіас. Ми знаємо. Ану, гляньте, щось він намацав зовсім не квадратний кубик, правда? Ай-яй-яй, Расмус, Расмус. Усю дорогу Расмус біг. На дорозі стояла мама Рекс. Ну, де тебе носило? Сказала вона. Ти будеш у кімнаті прибирати. Зараз, зараз приберу, Задихано відповів Расмус. Тільки спочатку покладу останній кубик. Вежа з кубиків і далі стояла. Расмус дістав з рюкзака кубик і обережно поклав на саму верхівку. Тільки чи це кубик? Погляньте, Расмус заліз на стільчик, щоби дістати верхівки тієї башні, так? Але то не кубик. Вай-вай-вай-вай. Ні, це яйце дивної птахи. Расмус аж закричав від несподіванки, і вся вежа впала, а яйце вдарилося об підлогу і тріснуло. Ой! Расмусу навіть глянути на нього було страшно. Воно ж розбилось. Так, яйце розбилось. І із яйця вилізло малесеньке пташенятко. Ой, яке гарне, сказала мама Рекс. І трохи дивне, зауважив Расмус. Точно як ти, Расмусе, засміялася мама Рекс. Гарний і дивний. Завтра занесемо його додому, до мами. Расмус позіхнув. І приберу, я скоро. Але спершу треба відпочити. Пташенятко вляглося спати біля Расмуса, а мама Рекс обережно накрила їх ковдрою. Вона погладила Расмуса по голівці і шепнула: Добраніч, синку, я дуже-дуже, дуже тебе люблю. Добраніч, кусаніч, матусю, і я тебе дуже люблю, сонно сказав Расмус. Кінець дивної історії про дивну птаху. Всім дякую за увагу.